Як і будь-яка людина, в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року я вирішила подивитися на всі цілі, які собі поставила на цей рік, і подивитися, скільки з них я не виконала. В принципі, там було їх доволі багато, однак одна ціль зачепила мою око найбільше, а саме те, що я дуже хотіла поліпшити своє вміння в малюванні оточення, фонів, атмосфери на ілюстрації. Однак, якщо подивитися на всі мої ілюстрації за цей рік, то там переважно я малювала просто персонажів на бежевому фоні, і на цьому все закінчилось. І навіть ті ілюстрації, на яких був присутній фон, він був не найвищої якості, не надто деталізований, не надто повний. Тобто, загалом, я абсолютно не дотрималась цієї цілі і нічого з неї не виконала. Тому я придумала собі челендж, де протягом тижня я малюватиму кожен день один скетч із будь-яким оточенням. Взагалі, із референсів я обирала собі трохи оточення, трохи архітектури, трохи інтер'єрів, тому що хотіла охопити якомога більше різноманітних текстур, типів оточення, взагалі атмосфери, кольорової палітри, контрасту і таке інше. Власне, мені здалося, що це буде дуже хорошим експериментом, тому що малювання фону, як мені здавалося, займе максимум там дві години на день, це не надто велике навантаження, однак я взагалі не вмію малювати фони, і для мене важливо було просто почати. В перший день я обрала собі за референс ось цю фотографію із горами. Мені здалося, що вона є доволі простою за своєю кольоровою гамою, композицією, але при цьому все одно виявиться для мене певним викликом, тому що це вже складніше, ніж що, що я малюю зазвичай. Власне, я вирішила малювати перший скетч в Кріті на графічному планшеті, і в якомусь плані це спрацювало, тому що справді я не відволікалась на деталі, і в плані саме композиції мені було набагато легше. Також було легше, тому що я мала можливість постійно порівнювати в якби відповідному масштабі референс і те, що я малюю. Але в малюванні у Кріті у мене є такі невеличкі проблеми, як те, що там немає моїх улюблених пензликів, які я люблю використовувати в Procreate. І тому величезну кількість часу, кожен раз, коли я малювала у Кріті цей челендж, я постійно намагалася знайти правильні пензлики, які б я у Procreate знайшла там за дві секунди. Тут я прям шукала, я перерила там всю галерею по п'ять разів, я шукала правильний текстурний, але не занадто текстурний пензлик для цих гір. Але я знайшла пару своїх улюблених, і от ними я переважно робила всю роботу в цьому челенджі. Оскільки це був мій перший такий, мені здається, взагалі перший стадик пейзажу, я не знала, якби з чого мені почати взагалі. Тобто, чи мені варто починати з лайну, чи мені варто починати із загальних плям. Тому я просто вирішила скопіювати техніку, яку я у когось там бачила, малювати від загальних кольорових плям і потім все більше переходити до деталей. Мені здалося, що так буде малювати пейзаж легше, і що там немає такої великої кількості деталей чи перспективних, перспективного впливу на об'єкти, і тому якби мені там не потрібен лайн. І в принципі, е- я вважаю, що це було гарним рішенням, тому що лайн мені б там не сильно допоміг. Але вже коли я почала пропрацьовувати деталі на цьому арті, я, я почала сумніватися, чи мені справді потрібно було відмовлятися від лайну, тому що загальна картина виглядала якоюсь занадто, знаєте, розмитою, недеталізованою, і я така, може спробувати додати line, і там видно на спідпейнті, як я щось намагаюся, тому що мені не вистачало якихось різких форм. Добилася цього просто відрізавши певні вершини у цих каменів і трохи їх нахиливши в один бік, і мені здається, що саме прибравши певну кількість деталізації цих каменів, мені вдалося зробити із ними щось путнє. Хоча лайном я так і не скористалася. Загалом цей статик мені подобається, мені здається, він якби в міру передає оригінал, тобто схожість з референсом, і мені здається, що він також доволі стилізований. Мені подобається, як я там зробила штришки то там, то там, начебто таке, знаєте, перегукується з моїм стилем загалом. Але е, є певні нюанси. От, наприклад, я не розумію, чому я втратила, знаєте, не вирішила не настільки проявити там кольорову варіацію, варіацію відтінків на снігу, саме у тіньовій частині снігу. Чому я не зробила там різні відтінки, умовно, світлішого синього, якогось фіолетового. Це було б, ну, доволі цікаво, тому що загалом світло на цьому референсі дуже цікаве, чому мені він сподобався. Але я вам хочу сказати, що саме для першого нарису це прям дуже-дуже добре, мені сподобалося, намалювала його всього лише за якусь там годину двадцять, і навіть зараз він один з моїх улюблених, мені він прям сподобався. Оскільки намалювала перший арт настільки швидко, а це була тільки перша половина першого дня челенджу, у мене з'явилось таке натхнення, тому що і сам нарис мені дуже сподобався, і я вирішила, що зможу намалювати ще один за той самий день. А, і, чесно кажучи, його вам мені показувати трохи соромно. <laughs> Він мені взагалі не подобається. Я обрала ось цей референс із маяком десь на морі, озері, uh, wherever, я не знаю, що це. У цьому челенджі я також хотіла спробувати передавати атмосферу, яку я побачила на оригінальних фото, тому що атмосфера мене неймовірно цікавить взагалі в сюжетній ілюстрації. І тому мені настільки якось сподобалася ця атмосфера, мені сподобалося це от рожеве світло, яке падало на маяк. Я подумала, що це буде цікаво намалювати. Тим більше мені здалося, що вона дуже проста. Ця ілюстрація. А, і вона моя найменш улюблена з усіх. Тут я вже вирішила визначити для себе, чи мені потрібно малювати line на цих е, нарисах, чи мені варто малювати тільки великими плямами. І оскільки в першому нарисі я малювала великими плямами, тут я вирішила все зробити лайн-арт. Е, ну, хоча б якийсь приблизний нарис, якихось загальних форм. Е, найбільше я пропрацювала з лайном саме маяк, тому що це все ж як не як архітектурна споруда. Я подумала, що його прям варто е, намалювати саме в лайні спершу і потім вже переходити до кольору. І я не знаю, мені здається, що з самого початку виникали якісь проблеми, і якось робота взагалі не йшла легко. І потім, коли перейшла справа вже до маяка, це взагалі, <laughs> ну, це взагалі просто disaster, guys. Я не могла знайти правильний пензлик, аби намалювати оцю е, іржавину. Ірж... Іржу. Самі кольори на маяку мені не видавались правильними, об'єм на маяку мені не вдавалось передати правдоподібно. Я не могла знайти ту саму текстуру, яка б зробила роботу якоюсь більш живою і більш гармонійною. Відчуття, ніби я просто в один момент сфокусувалася дуже сильно на маяку І у мене просто не виходило зробити те, що я хотіла. Він виходив занадто зализаним, занадто деталізованим і водночас недостатньо. Ем, і кольори на ньому були неправильними. І коли я перейшла до каменів, в мене також були проблеми, тому що я також не могла визначитися з кольором. І потім я не могла зрозуміти, як мені зобразити відображення цих каменів і цього маяка у воді. Одним словом, якась така, знаєте, якесь таке пекло <laughs> мене спіткало на цій роботі. Мені здавалося, що моя деталізація і моя стилізація не занадто цікава. І тому я вирішила якось додати більше, знаєте, динаміки до цього маяку. І чомусь в один момент, вже прям під кінець створення цієї ілюстрації, я просто вирішила його, так знаєте, нахилити за допомогою фун... цього інструмента трансформації. Я просто його трохи нахилила, і тепер він виглядає, ну, неправильно, ніби його просто криво побудували. Я пообіцяла собі, що після того, як завершуватиму скетчі, не виправлятиму їх більше, більше їх не торкатимусь і лишатиму все так, як є. Власне, я його лишила, і він виглядає погано, він виглядає кривим, він виглядає неправильним. Я не знаю, мені аж соромно це говорити, просто щось не працює. Єдине, що мені подобається на цій ілюстрації, це, напевно, так, як, як я намалювала камені. Ем, я, насправді, почала використовувати в цьому челенджі такий цікавий інструмент, який називається лассо. І це дуже-дуже цікавий інструмент, тому що він дає змогу зробити тобі такі якісь градієнти і такі ефекти, ну, які ти не можеш зробити якимись звичайними пензликами чи іншими інструментами. Е, я це трохи підхопила в Лоїш, вона прям, знаєте, професіоналка цього інструменту. І мені здається, що ну, вона що знає, вона що знає, тому що ласо я полюбила дуже сильно, використовувала його пізніше в багатьох роботах. І саме через цей інструмент, завдяки цьому інструменту, мені вдалося зробити камені хоча б цікаві якісь на цій роботі. Але загалом не хочу на неї дивитися, не хочу, щоб ви на неї довго дивились, тому одразу давайте перейдемо до третього скетча. Після цього маяку я була спустошена, в мені не було сил думати, дихати, тим більше малювати. Але малювати потрібно було, тому що я розуміла, що якщо закину челендж хоча б на один день, більше до нього не повернусь. Тому я вирішила брати щось, що мені здалось простим, і тому взяла оцей референс із якимось закинутим метро, воно якесь таке одразу викликало в мене якісь цікаві асоціації, тут така цікава атмосфера і освітлення. Я подумала, що, по-перше, воно просто цікаво, тому що це взагалі не те, що я малюю зазвичай. І, по-друге, мені просто здалося, що це буде легко, тому що там немає взагалі ніякої деталізації, там просто цей коридор, ну, все буде нормально. Але коли я прям вже сіла малювати, знову ж таки, в кріту, розумієте, у мене немає проблем з перспективою, ну, тобто я усвідомлюю, що вони можуть виникати, тому що я не майстер в цьому плані, але я, в принципі, розумію перспективу. Проблема була не в тому, як мені побудувати стіни, розумієте, чи щось таке, що у мене щось там не сходилось, але Ця клята плитка. Я просто думала про себе, як мені зобразити цю плитку. Чи мені потрібно малювати line для кожної плитки окремо? Чи, ну, я, я подумала, вау, як в біса довго це буде. І тому я почала думати про те, як мені можна якось пришвидшити цей процес, знаєте, спростити собі роботу. І я згадала відео Лоїш, де вона використовує звичайну сітку і інструмент трансформації для того, аби зімітувати якраз таки плитку. На момент мені здалося, що це була настільки геніальна ідея, тому що я знаю, як працювати з цими інструментами. У мене все вийде, так, все вийде. Але я знаю, як працювати з цими інструментами у Procreate. Кріта має жахливі інструменти трансформації. Це просто... О, о Боже. Розумієте, ви там нажмете один раз якусь не ту кнопку, у вас зникає весь ваш прогрес, який ви робили із цим інструментом. Вам потрібно робити це знову, там не можна нормально обрізати фотографії, там не можна нормально вставити фотографії навіть на шар. Це було просто пекло. Я не знаю, як я взагалі це пережила, але, ну, не те, щоб зовсім пережила, тому що після своїх довгих, знаєте, стражденних спроб я просто перейшла в Procreate. І там робота пішла набагато швидше, хоча я й досі страждала з цією плиткою, і з тим, аби правильно її, знаєте, підігнати одна під іншу, щоб все виглядало правильно, так як на референсі. Але зрештою в мене вийшло, і плитка загалом на моменті лайнарту виглядала прям дуже добре, в принципі, краще, ніж я могла очікувати взагалі. Я перейшла вже до, якби, покрасу, до кольорових плям, потім до текстур. І все пішло просто як по маслу. Все було добре, все було швидко. Мені здається, що витратила набагато менше часу на самий покрас, аніж на лайн. Я просто працювала над тим, аби відтінки на стінах у цьому метро були якомога відповіднішими до е, оригіналу. Але є дещо, що я помітила у цій роботі, над чим я хочу далі працювати, над чим, от що мені не сподобалось, коли я тільки її завершила. Мені здалося, що я занадто багато використовувала однієї текстури, а саме одного пензлика, ось цього пензлика. Він називається шумний пензлик в Procreate. А під кінець взагалі вся текстура виглядає доволі, ну, знаєте, монотонно, не дуже цікаво. І хоча я розумію, що кругом в цьому оточенні присутня лише одна, один матеріал, тобто ця плитка, і, по суті, для неї має використовуватись один той самий пензлик, я все одно могла б якось попрацювати над тим, аби текстури якось змінювались між собою, доповнювали одне одну, аби воно все не виглядало настільки монотонно. Але те, що мені неймовірно подобається про цей нарис, так це тактильна плитка. От я не знаю, що це за прикол, але коли я на неї дивлюся, мені прям дуже весело стає на душі. Я думаю, вау, Настю, ти не промальовувала цю тактильну плитку, ти просто взяла якийсь один пензлик, трохи його розтягнула, і воно виглядає супер. Це було дуже круто. Усвідомити те, що ти не до всього маєш надто сильно торкатися. Щось може виглядати просто і добре водночас. І загалом скетч мені дуже подобається. Я витратила на нього щось біля двох годин, напевно.
І на цьому прості референси закінчились. Ну, звісно, їх ще дуже багато в інтернеті, ви розумієте. Але я вирішила, що на цьому етапі вже варто зупинитися з простими референсами і намалювати щось справді складніше, деталізованіше і спробувати себе в чомусь абсолютно новому, а саме в інтер'єрі. І тому я вирішила намалювати оцю кімнату. Вона, по-перше, одна з небагатьох кімнат, не згенеровані штучним інтелектом в Pinterest, які я змогла знайти. Я також почала малювати її зі скетчу, тому що я подумала, що саме тут є якраз ті об'єкти, яким скетч так, ну, необхідний, знаєте, буде легше малювати їх, якщо я матиму щось, на що буду орієнтуватися. Мені здається, головним викликом цього нарису була саме деталізація, тому що е, там було доволі багато елементів на референсі, які я хотіла передати на своєму малюнкові. Е, мені хотілося зобразити якомога більше цих свічок, якихось там рослин, які оце підвішені до стелі. Е, мені хотілося якомога більше деталізувати ліжко. Е, і тому, скажімо так, ілюстрація зайняла доволі багато часу, тупо через те, що мені потрібно було на кожному окремому шарі малювати свій окремий об'єкт, оці маленькі листочки промальовувати. Тобто це, ну, було доволі, так, знаєте, так, такою кропіткою роботою. Саме через це воно зайняло мене багато часу, хоча зараз, згадуючи, я не сильно мучилась над цим нарисом взагалі. Нарисом. А, я малювала його п'ять годин. Тут я вже намагалася поєднувати свій улюблений шумний пензлик, якісь е, олівчики, якісь інші пензлики мої улюблені, які всі мали певну текстуру поза собою, але трохи відрізнялися, щось було такого твердішого сорту, щось було м'якшого. Боже, я ніби про макарони розказую. Я не можу сказати, що там були прям якісь дуже серйозні виклики, з якими мені приходилось боротися. Та є дещо, чому я прям навчилася в цій ілюстрації, так це розподілення уваги на ілюстрації такого масштабу. Тобто, умовно, навіть якщо взяти саме ліжко, яке займає одну третину взагалі усього арту, то більш до центру уваги я намагалася більш деталізовано його промальовувати, і ближче до глядача воно стає більш таким замиленим, там з'являються великі плями світла і тіні, і таким чином увага більше фокусується саме на центрі роботи, а не у будь-якому його місці. Взагалі цікавий факт, чомусь моїм підписникам в Інстаграмі неймовірно сподобався цей нарис, при тому, що я виставляла всі попередні до себе в сторіс. Так, до речі, всі люди, які були підписані на мій Інстаграм, бачили всі ці скетчі до того, як ви бачите це відео. Тому можете підписатися, можливо, я там вже виставила якийсь новий фанарт сканер, я не знаю, можете подивитися. Їм дуже прям сподобався цей нарис, і я не розумію чому, тому що я не вважаю, що він прям якийсь надгеніальний, але вам сподобалось, і тому в мене було натхнення, і тому я відчула себе Богом, що в моїх руках є величезна сила, і я готова намалювати щось складне. І тому я вибрала собі референс із архітектурою, а саме з оцими кольоровими будиночками. Мені, по-перше, здалося, що там дуже цікаві кольори, і що їх буде не прям настільки складно малювати, як, наприклад, будинки там в, під іншим ракурсом, тому що тут просто були фасади, і тому начебто було легко, так? Начебто це легко. Начебто я навіть зможу намалювати за дві години, подумала я і поставила собі таймер на дві години, тому що подумала, що малювати одну кімнату п'ять годин це занадто довго, і тому я встигну малювати чотири будинки.
<laughs> Чотири будинки за дві години. Настя геній, дуже реалістично, молодець. Тут я знову спробувала перестрибнути із Procreate в Krita для того, аби цього разу не малювати лайн взагалі і одразу також почати із кольорових плям. І мені здається, що... І, чесно кажучи, я навіть не знаю, що мені здається, я досі не знаю, чи мені варто було б е, робити саме в такій техніці, чи, можливо, мені все ж варто було почати з лайну. А я не знаю, це було дуже складно. Ця ілюстрація була дуже складною. Я витратила на неї всю свою душу, всі свої сили, всю свою енергію, якийсь там ресурс, прості господі. Я витратила на це все, що я мала, і мені не подобається те, що вийшло в кінці. Тут так багато деталей, вам може здатися, що ні, але повірте, їх там багато. Тут дуже багато вікон, тут дуже багато рамок навколо вікон, тут є ці двері, тут є дахи, тут є рослини, тут є багато чого. І на все це потрібен був окремий шар. Я плуталась в цих шарах, я не знала, що мені робити. Робота неймовірно затягувалась. О, я не знаю. Мені здається, що тут прям стилізація взагалі-взагалі не вийшла, і все якось виглядає занадто пусто. Можливо, мені варто було використати якісь цікавіші текстури на самих фасадах будинків. Можливо, мені варто було попрацювати більше із світлом, тому що взагалі в цьому челенджі я намагалась не використовувати оці всякі методи накладання, типу multiply, оце add. Я намагалася не використовувати цього і просто якби копіювати відтінки, що я бачу на референсі, і тому я майже не використовувала всіх цих ефектів поверху. Можливо, варто було, тому що фінальна ілюстрація прям виглядає не, несмачно. Ці рослини, тобто, що мені сподобалось про мій нарис із кімнатою, що я там, щоб не малювати постійно ці листочки, я придумала спосіб трохи спростити одну з рослин і просто використати там пензлик такого, знаєте, як спрею, і воно виглядає, виглядало там доволі нормально. Я вирішила, що із цією рослиною я так зможу. Але коли я почала малювати цю рослину, ну, прям щось так клеїлось. Я не, я не знаю досі, що мені зробити, тому що я не вірю, що щоб намалювати гарну рослину, потрібно намалювати кожен її листочок. Я не вірю, я не хочу в це вірити. Я вірю, що має бути якийсь спосіб стилізувати це, але я не знайшла його. І зрештою ця рослина виглядає просто дуже дивно. Я не знаю... Ой, господи. Кольори непогані, рослина дивна, освітлення таке собі. І... Ех. Для останнього референсу я подумала, що буде круто взяти також пейзаж, тому що я зможу порівняти, як я малювала пейзаж на початку і в кінці. І оскільки на вулиці зима, справжня зима з великою кількістю снігу, я обрала знову зимній пейзаж. Але я знайшла пейзаж із неймовірно гарним світлом, із неймовірно гарною кольоровою палітрою, тим більше із доволі помірною кількістю деталізації, і мені здалося, що я маю за нього взятися для останнього нарису у цьому челенджі. Я одразу вирішила перейти в Procreate і малювати знову-таки технікою великих плям, тому що вже зрозуміла, що лайн підходить лише для тих ілюстрацій, де працює перспектива.
де її дуже добре видно, де також присутні деталі, де взагалі line тобі може допомогти чимось. Тут мені здається, що line мені не сильно пригодився, тому я одразу почала малювати плямами. Це було дуже хорошою тактикою, насправді. Мені здається, що вона спрацювала тут просто невідмінно, і результат мене дуже тішить. Я вам хочу сказати наперед, що цей нарис мій улюблений, напевно, з усіх. Взагалі на цьому арті я прям чітко розподілила передній план, середній план і задній план. І тому на початку я взагалі зобразила цей сніг, потім я трохи пропрацювала небо, і потім я перейшла до промальовки дерев на задньому плані. І я не хотіла прям промальовувати їх деталізовано, використовуючи якийсь тоненький пензлик, для того, аби зобразити кожне дерево по окремості. Я просто розуміла, що в цьому, по-перше, немає сенсу, тому що я намагаюся зобразити референс більш стилізовано, по-друге, це буде дуже довго, та й по-третє, його не сильно буде видно. Тому мені потрібно було якось, знаєте, загальними формами зобразити ці дерева на задньому плані. І чесно, я навіть не можу пояснити, що я тоді зробила. Це просто якийсь феномен. Е, у мене такого ще не було, щоб я зробила щось аби як, і воно зрештою виглядало нормально. Це просто чудо, це просто чудо, що у мене щось вийшло з цими деревами, і вони виглядають справді доволі непогано, я вам хочу сказати. Мені прям, мені прям подобається їхній вигляд, і я не зможу вам пояснити, як я їх зробила. Щоб зобразити сніг, на цьому арті я прям багато використовувала ласо, але при цьому я намагалась також використовувати якомога більше звичайного пензля в звичайному режимі, для того, аби передати більш е, гострі форми. Наприклад, сніг на самому передньому плані я зображала звичайним пензликом, без будь-якого там розмиття або м'яких пензлів. І він, зрештою, виглядає все ще доволі м'яким, при тому, що я малювала його доволі твердими текстурами. Неймовірно досвідом було малювати ці кольори, тому що вони всі комплементарні одне до одного, вони неймовірно насичені, яскраві. Ну, на моїх очах створювалася магія, коли я це малювала. І тут я не брехатиму вам, використовувала вже якраз таки шари накладення для того, аби переважно передати оце червоне світло від сонця, яке падало на дерева. І мені здалося, що це вийшло прям дуже путньо, я б навіть сказала, дуже добре. Дерева я промальовувала із невеликою деталізацією, тому що самі по собі через контраст на фотографії вони були доволі чорними. І мені здається, що якби я почала більш промальовувати дерева, ніж вони були на оригінальному фото, світло почало б трохи ламатися. Але загалом, говорячи про весь нарис, мені здається, він вийшов дуже-дуже хорошим. Взагалі, дуже добре вдалося передати саму атмосферу. Мені подобаються кольори, хоча вони і не ідентичні до оригінального фото. Мені здається, що деталізація на достатньому рівні, при цьому робота не перенавантажена. Я неймовірно пишаюся цією роботою. І саме цікаве це те, що я намалювала її за годину двадцять, рівно за годину двадцять, так само, як і саму першу роботу, при тому, що взагалі не слідкувала за часом. Тобто можна побачити, як відрізняється перша і остання робота, хоча, здавалось би, там небагато відмінностей, а під час усього челенджу я багато чому навчилась. По-перше, це те, що якщо ти думаєш, що ти не вмієш чогось малювати, то спробуй. Можливо, можливо, в тебе щось вийде, можливо, ти навіть навчишся це малювати.
Дуже цікавий досвід. Справді, спробуйте. По-друге, це поєднання пустоти і заповненості на ілюстрації, про те, як компенсувати відсутність деталізації в іншому місці, і тим самим правильно розподіляти увагу глядача на ілюстрації, як поєднувати м'які і більш тверді текстури, аби створилася загальна гармонія. Також як стилізувати певні об'єкти, які не потребують великої кількості уваги, наприклад, як рослини. Хоча щодо цього я не зовсім впевнена. Я не можу сказати, що прям навчилася малювати фони на достатньому рівні. Мені здається, що, по-перше, є ще куди прагнути, по-друге, в мене все ще доволі мало практики, аби банально зрозуміти, як мені стилізувати певні матеріали або об'єкти на цих е, фонах і оточеннях. Я ніколи не малювала персонажів, що взаємодіяли б з оточенням, тому, знову ж таки, навіть не знаю, як це робитиму. Але тепер я знаю, що якщо я спробую, то, можливо, в мене вийде щось гарне. Зрештою, цей челендж був корисним щонайменше тому, що замість того, аби провести перший тиждень року в рілзах, я малювала. А малювати щось краще, ніж нічого не малювати. Розумієте, про що я так? Пишіть, яка ілюстрація з цих усіх вам подобається найбільше. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Можете підписатися на Рорк. Я почала рік з нон-фікшену, такого ніколи не було. Я ніколи в житті не читала нон-фікшн. Е, ось, донайте на Зе Ес У. Ем, от, моліться. Ну, а всім бажаю гарного дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. До зустрічі! Я записала відео, тепер можу йти малювати каниш. Хе-хе-хе.